Всім привіт! Ви на каналі Emi Smile. І сьогодні ми будемо робити разом з вами картоплю фрі. Для того нам знадобиться почищена картопля, ніж і доска. На початку я хочу вам сказати, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, це займе пару секунд, а я швиденько вам покажу, як вам нарізати. Поставили? Я дуже рада. Дякую. Так, в нас є картопля. Отака. У мене така маленька. Ми її перерізаємо навпіл. Акуратно, щоб пальчики не порізати. Вона дуже тверда для мене отут от. Тому буду старатися акуратніше. Далі у нас є отакий маленький шматочок. І його, бачите, отако ріже. Раз. І тако полосочками. Два. І так далі. Щоб було легше, можна підгострити ножа. Я зараз цим займуся. Спочатку дорізаю і все. Ось такі у нас полосочки вийшли, в принципі. І вони будуть для їжі. Я 2 секунди зараз повернуся. Ось я взяла таку старовинну втулку, як я називаю, і отаку підгострила. Так що мені легше порізати. Я вам покажу, як різати. Спочатку треба поставити рівно, ось так. І ніж теж рівно. Не можна отако нахиляти або отако якось будь-як. Рівно і ото рівно. Ось так. Я вже підгострила, буду пробувати. Далі беремо ще один шматок. Його може якось напівше. Отак вже трошки краще, але все одно треба трошки більше підгострити. Ось. Беремо наступну картопельку і теж полосочками нарізаємо. Це займе довгий час трошки. Тому зараз дорізаю ту картоплю і вам зроблю магію. А яка, зараз дізнаєтеся. Так. Стараємося на полосочки. Якщо занадто грубе, перерізаємо на ще раз. О. Вона має бути десь середнього плану. Далі тут ми перерізаємо. І головне акуратно, щоб не порізатися. Так далі з тим куском. Ото поки що відсторонюємо і ріжемо.
Оп. Ось у нас вийшли такі шматки, і ми їх можемо перерізати. Тобто ми беремо великі шматки, які не виглядають на полосочку, і перерізаємо навпіл. Отак. І так само з тими, якщо вам видно. Ось так. І ще з тим. Ось і ось тим останнім. Тепер зараз 2 секунди, і ми вже всю картоплю наріжемо. Це продовження, і дивіться, скільки я нарізала. Вже ціла порція, навіть більше може. Ось. Але її треба посмажити і ще деякі причиндали додати, так як я говорю. Деякі інгредієнти, можна сказати, додам. Але зараз ви ще не дізналися, тому давайте ще докінчаємо різати, бо то треба аж весь оцей баняк. Тому за 2 секунди чекаю вас. Йой, як тут порізати. Ай. О. Ось я вже дорізала. Дивіться, одна миска і друга. Ну, давайте зараз будемо смажити. Бух. Ось в мене є сковорідка. І зараз я вам покажу, скільки приблизно треба давати олії. У мене ось олія. І зараз вам, може, по ложечках якось покажу. Зараз зачекайте. Коротше, я передумала, я буду ось того вимірювати вам. Зараз я вам скажу, скільки тут потрібно десь дати. Так що воно майже аж плавало. Один, тут десь, ось, бачите, десь приблизно один виливаю. І ще другий. Беремо і ще другий. Воно має прям плавати, щоб добре присмажилося. Якщо ви дві тарілки зробили, тої картоплі нарізали, то варто вам дві сковорідки. Я поки що одну використовую, другу потім. Я ще думаю половину долити. Ось. Ось половинку. Ось тільки. Бачите? Небагато. Але як вам зручніше. Має воно десь 1 мм, може десь 3 мм. Далі нам треба трошки посолити. О, сільничку. І трошки посолити. Олійку, а картоплю поки що ні.